Так.
І двохрядка сорок.
Айдаред тридцять вісім, двохрядка сорок два.
сорок два.
Ось таке яблучко.
Таке сорок п'ять.
По сорок п'ять чемпіон.
Чемпіон.
Ось таке.
Такі сорок два три рядочки.
Ось таке сорок два, так?
І трішки менший сорок.
І такий трішки менший сорок. А ось такий голден тридцять гривень, а є трошки більший сорок гривень.
Айдаред тридцять гривень. Такий сорок.
Це напроти дванадцятого навісу.
Ага.
Так от, є яблучка, ось такі від тридцяти восьми до сорока п'яти. Дуже багато сортів. дев'яносте місце під дванадцятим навісом. А якщо хочете щось з цього замовити, в телеграм-каналі є номер телефону. В чому будуть ось такі яблука?
сорок п'ять.
По сорок п'ять гривень. Це теж під дванадцятим навісом. Це на роздріб. А ось таке теж сорок п'ять.
сорок п'ять.
Тут, якщо хочете на роздріб, то під дванадцятим навісом є шістдесят п'яте місце.
тридцять п'ять.
Тут є роздрібні ціни і на яблука можна взяти і кілограм, і пів, скільки хочете. Такі яблучка, малинівка сорок, кисло-солодкі. Ось такі також сорок. Ось такі є і по тридцять п'ять, і по тридцять, і по сорок. Ось такий дрібніший айдаред на, це є на різницю. По тридцять. А по скільки така груша? По сімдесят п'ять, а ось така п'ятдесят.